Доброго дня, шановні абітурієнти! Вас вітає колектив кафедри туристичного та готельного бізнесу Полтавського університету економіки і торгівлі та я, доцент кафедри Ніна Карпенко. Вже більше десяти років наша кафедра забезпечує підготовку фахівців за освітньою програмою «Туризм» на трьох освітніх рівнях – молодший бакалавр, бакалавр та магістр. З дві тисячі двадцять третього року ця освітня програма отримала назву «Туризм і рекреація». Туризм – це сучасна спеціальність для креативних особистостей, які планують стати успішними людьми. З кожним роком кількість бажаючих подорожувати у світі зростає. Туристичний бізнес розвивається стрімкими темпами. І туризм став перспективним видом підприємницької діяльності. Подорож – це завжди хвилююче очікування чогось незвіданого. Куди поїхати? Що подивитися? Як оформити документи? Отримати незабутні позитивні враження та не вийти за межі свого бюджету. На всі ці запитання можуть дати відповідь саме фахівці з туристичного обслуговування, які, врахувавши всі бажання клієнта, допоможуть обрати маршрут, організувати проїзд чи переліт, проживання, екскурсійні та розважальні програми та зробити подорож дійсно незабутньою. Тож фахівці в галузі туризму – це творці позитивних вражень. Вони допомагають людям реалізовувати їх мрії. У Полтавському університеті економіки і торгівлі створені усі необхідні умови для навчання, розвитку лідерських якостей та формування у здобувачів практичних навичок. Вже з першого курсу наші студенти не лише опановують навчальні дисципліни в спеціалізованих аудиторіях, а й набувають фахових навичок на провідних туристичних підприємствах як в Україні, так і за кордоном. Зокрема, у Болгарії, Туреччині, Німеччині, Тунісі, Греції, Китаї, Італії, Сполучених Штатах Америки. На цих підприємствах наші студенти відразу поринають у професійне середовище, виконуючи обов'язки туристичних агентів, трансферних та екскурсійних гідів, аніматорів, організаторів дозвілля, екскурсоводів, консультантів з подорожей та менеджерів з туризму. У цій професії немає дрібниць. Тому сучасні фахівці з туристичного обслуговування повинні добре розумітися на психології споживачів, особливостях підприємницької діяльності, мати ораторські вміння, знати географію, історію та культурні особливості країн і, безумовно, вільно володіти іноземними мовами. Все це забезпечується обов'язковими та вибірковими компонентами освітньої програми. До навчального процесу залучаються досвідчені фахівці практики, які проводять майстер-класи та тренінги з екскурсійної та музейної справи, туроперейтингу, безпеки туризму, організації різних видів туристичної діяльності. Тож, якщо ви енергійні, відповідальні та завзяті, любите подорожувати, бажаєте відкрити для себе увесь світ та стати професіоналами своєї справи, обирайте Полтавський університет економіки і торгівлі та освітню програму «Туризм і рекреація».
Якщо вас цікавить детальніша інформація про умови вступу, звертайтеся в приймальну комісію або безпосередньо на кафедру туристичного та готельного бізнесу. Ми чекаємо вас!